Так, ось такий тракторець. Так, коротенький огляд трактора. Так, мотор з китайського міні-трактора вісімнадцять кінських сил. Встановлено дві коробки. Це у нас ВАЗ двадцять один нуль сім і ГАЗ п'ятдесят три. Міст встановлений також ГАЗ п'ятдесят три. Так, встановлений насос ен ша десять. Так, як, я, як я його поставив на, на мотоблочний мотор, токар виточив переходну пластину і, і шків. Ось тако. І натягується це все діло роликом. Так. Встановлений розподільник з китайського трактора. І циліндр. Не знаю, з якого трактора. Такий циліндрик. Навіска саморобна. Були хіба куплені ті яблучка. Ось тут така частинка. І довареного до такого металу. І були куплені розтяжки. Дві штуки. Це у нас кріплення під гвинт регульовочний. Ось така навіска. Так, міст газонівський врізався, колія метр дванадцять.
Так. Ще що? Так, встановлений генератор. Хоча він ще поки не є підключений. Генератор у нас це є москвичовський. Ще нема кріплення, ще не є дороблений. І проводки нема, світла також нема. Встановлені такі, таке світло таке. Ну і ззаді. Ось таке ззаді. Буттєво вже біті. Так, поки встановлений такий дашок. Це не з капоту і багажника Жигулівського. Але з часом, надіюся, буде кабіна. Колеса з міні-трактора. Рульова колонка також з міні-трактора. Так. Передня балка також з міні-трактора. Так, сцеплення. Сцеплення. Це в нас є е, Жигулівських два маховика проточених. Проточених під профіль Б, під ремінь. І е, Жигулівський, Жигулівська корзина і диск. І фередо жигулівське. На підвісному, на саморобному підвісному підшипнику. Це токар виточив. Підшипник з дев'ятки. Токар виточив. Кріплення йому. І ось такий підшипник. Що, що таке? Ага. Маса стоїть. О, акумулятор, тут панелька така, поки ще кажу, проводка не є під'єднана. Так. Ага. Капот у нас на такій опорі. Ось. Встановлений ручник газонівський. Гальмів поки ще немає. Ну, вже все встановлено. Циліндрик жигулівський. Поки гальмів ще немає. Що ще? Так.
Газ зроблений, тросик і педалька. Бачок для е, переробки, для гідро, для циліндрика, для гідравліки.